Мої вітання всім глядачам на парламентському проект «Позиція». Незважаючи на парламентсько-урядову кризу, країна не має часу на призупинення реформ і міністерства мають демонструвати ці процеси. Як це відбувається на прикладі Міністерства агропромислової політики, сьогодні поговоримо з гостею студії. Вітайте, це заступник міністра аграрної політики та продовольства України, керівник апарату Інна Гребенюк. Пані Інно, я вас вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Отже, все те, що відбувається сьогодні в країні, наскільки воно має чи не має впливів на безпосередню роботу міністерства?
Я абсолютно підтримую вашу позицію про те, що часу на те, щоб якось розслаблятися, немає. І міністерство працює в звичайному режимі. Єдине виключення – це те, що ми розуміємо, що, можливо, час, ніхто не може прогнозувати, скільки в нас є ще часу на реалізацію наших реформ, тому ми максимально пришвидшуємо цю свою роботу. А все інше працюємо, намагаємося максимально ефективно виконати наші функції і виконати ті завдання, які стоять перед нами, навпаки, в скорочені терміни.
А от це відчуття підвищеного, підвищеного якогось стану, воно заважає, чи ви все ж таки справляєтеся, не звертаєте на це увагу?
Ну, безумовно, це відчуття заважає не так нам, як нашим партнерам, як нашим донорам, європе-, партнерам Європейської комісії, які з нами працюють тісно по реалізації і імплементації стратегії, яка затверджена була на Національній раді реформ. Тобто, тобто, безумовно, тобто їм було б простіше, якби вони розуміли, що так, якісь часові рамки ми можемо в спокійному режимі розпланувати, що ця реформа до такого числа, ця реформа пізніше, раніше, то якісь побоювання з їхньої сторони, безумовно, є, але ми, не дивлячись ні на що, працюємо, як працювали, і навпаки з таким більш оптимізмом, тому що розуміємо, що треба це все робити дуже швидко, оперативно і якісно.
Тобто їм необхідно розуміти, що буде все стабільно, і міністерство не змінить. От в таких складних умовах, що сьогодні складає основу роботи міністерства?
Основа у нас є, як, ну, я думаю, ви знаєте, наш міністр озвучив п'ять ключових принципів, таких позицій, які дали йому можливість повернутися до роботи. Він сказав, що він відкличе свою заяву, якщо будуть дотримані п'ять ключових позицій. Це боротьба з корупцією, це максимальна дерегуляція, це земельна реформа, це реалізація тих всіх положень, які основних наших ключових завдань. І на, на цьому якраз зосереджено це ключові наші зараз завдання. Приватизація максимально до цього. Цього року ми хочемо передати в фонд держмайна максимальну кількість підприємств. Ми вже відправили їм лист, де виразили свою готовність передати буквально всі підприємства, які входять до сфери Мінагрополітики, в управління фонду держмайна для того, щоб реалізувати максимальну приватизацію цього року.
На цьому ще зупинимося трохи пізніше. От стосовно боротьби з корупцією. Відомо, що не лише всередині країни, а й наші партнери, партнери з Заходу чи не найбільше очікують якихось зрушень саме в цій ситуації.
Угу.
От яка ситуація саме в системі Мінагрополітики?
Безумовно, боротьба з корупцією повинна бути, і я вірю, що вона є одною з ключових в уряді зараз. Що стосується безпосередньо міністерства, я б так розділила умовно на дві складові. Яким чином можна побороти корупцію, де вона є. Основна частина, яка корупція була з рок, з року в рік в агропромисловому комплексі, це на наших державних підприємствах розкрадання державного майна і банкрутування цих підприємств. І друга складова – це при наданні тих послуг або при різного роду дозвільних процедур, здійсненні цих процедур теж були якісь корупційні ризики. Тому ми якраз і зосередилися в цих двох напрямках. Перше – це дерегуляція максимальна, тобто або скасування тих дозволів, які, на наш погляд, не зовсім актуальні, або спрощення самої процедури. Тобто всій частині, тобто дати можливість нашим товаровиробникам або суб'єктам господарювання, які в тій чи іншій мірі стикаються з адміністративними послугами чи дозвільними, дати їм можливість це максимально легко, прозоро, відкрито, швидко отримати ці послуги. І друга частина, в якій ми зосередилися, це якраз наші державні підприємства, щоб максимально там викорінити корупцію. Це один з найефективніших, на наш погляд, таких методів, це, безумовно, приватизація. Тому що як тільки буде приватний власник, який сам контролює цю діяльність і зацікавлений в максимальних прибутках і розвитку цього підприємства, тоді він не буде зацікавлений красти самого в себе або якимось чином шкодити підприємству.
От, от ви згадали про два напрямки. От на вашу думку, от корупція, от зокрема в системі міністерства, наскільки вона має системний характер і от на якому рівні, от саме та, як її називають ракова пухлина, знаходиться? Це рівень законодавства, це рівень структури міністерства чи безпосередній рівень от керівництва підприємствами?
Ну, я би е, теж якось по-різному підходила б до різних процедур. Я думаю, що одна з ключових проблем – це, в принципі, наш такий менталітет український, який з, з, з року в рік так складалося, це, це стосувалося не тільки аграрної сфери, це стосувалося всіх сфер. На жаль, немає ні одної сфери, яка була б виключенням, де немає корупції. Тобто, по-хорошому було б правильно перестроїти весь менталітет людей, тоді це було б набагато легше зробити. Тому це якби одна з таких загальних причин для всіх. Якщо говорити про аграрний сектор, то е, Теж можна сказати, що не можна сказати, що дозволи видавалися, тому що люди були погані, законодавство було погане. Отак система працювала, що вона так була, не хочеться такими примітивними словами казати, так вона була сформована, що це дозволяло людям це зробити. Тому ми хочемо, працюємо в тому напрямку, що забираємо всі законодавчі механізми, які це дозволяли. Тобто, якщо було, наприклад, різне тлумачення, або закон дозволяв якось нечітко, дозволяв чиновнику приймати рішення або таке, або інше, якщо давав йому вибір, або норма була і така, і інша, що теж давала йому вибір, і він міг цим е, керуватися. Тобто максимально чітке законодавство. Ми в цій частині працюємо, виписуємо ці процедури, щоб були чіткими. І що стосується наших державних підприємств, якщо, е, безумовно, ми, це багато залежить від керівника підприємства. Тому перші наші зразу кроки, коли команда міністерства нова прийшла, це зробити прозорі конкурси на керівників державних підприємств. Не, не можу сказати, що дуже багато вдалося їх обрати таких керівників, які б нам хотілося, тому що дуже підприємств багато було в такому занедбаному стані, що бажаючих піти керівниками на цих підприємств було дуже мало.
Дуже мало.
Нам приходилось конкурси проводити по декілька разів у зв'язку з тим, що не було бажаючих. І хоча інколи там лунають в засобах масової інформації якісь там заклики про ці конкурси, що ефективні, неефективні, ми завжди кажемо, приходьте, ці конкурси настільки відкриті, настільки, ну, можете уявити, що в онлайн трансляції йдуть засідання конкурсної комісії, де кожен може почути, як виступає кожен претендент абсолютно.
Тобто все максимально прозоро.
Тому в цій частині ми теж якби максимально даємо можливість людям взяти участь в цьому конкурсі, але потім так само слідкуємо за тим, як вони реалізують ті завдання, які стоять перед ними, як вони управляють. Тобто контроль в межах повноважень, які в нас є, тому що в нас такий, можна сказати, операційний, ми не втручаємося в господарську їхню діяльність, але слідкуємо, як вони реалізують плани. Якщо є якісь скарги, ми зразу реагуємо. Тобто, ну, максимально відкрито і максимально широко охоплюємо цю сферу, щоб її реалізу... щоб її викорінити. Але що стосується суб'єктів господарювання, це навіть не наша думка. Це можете побачити там в засобах масової інформації, запитати безпосередньо аграрних гравців на аграрному ринку. Всі визнають, що корупція в аграрному секторі, ну, значно знизилася, якщо не сказати, що мінімізувалася.
Знаємо, що міністерство вживає кроків по виявленню різних корупційних схем. Чи можете ви сьогодні сказати, от які підприємства галузі такі найбільш корупціоногенні?
Ой, гарне питання. Я думаю, що це ті підприємства, які найбільше звучать в засобах масової інформації, але це не означає, що інші менше чи всіх більше. Це просто означає, що це ті підприємства, які завжди були зацікавлені в їхній діяльності різних груп впливу. І інколи ми, коли бачимо якісь в засобах масової інформації статті, це не завжди, не завжди означає, що це дійсно так. Інколи це навпаки означає, що це ми десь вже почали цю роботу настільки чітко і ґрунтовно, що починається такий контрудар з, зі сторони тих, кого ми намагаємося...
Кого цікавить цей об'єкт, кого...
Так, абсолютно. Ну, я думаю, всі знаєте, що в нас багато є скарг, ми подали заяв в правоохоронні органи. Власне, яка, яка, яке завдання міністерства? Я думаю, це правильно, що кожен повинен займатися своїми справами. Так? Якщо міністерство, в нас сфера забезпечення і формування аграрної політики, ми не можемо розслідувати, ми не можемо замість правоохоронних органів притягати до відповідальності, але ми можемо всі ці факти в правоохоронні органи передати і слідкувати максимально з правоохоронними органами працювати, щоб отримати від них так, також позицію, кого притягнули, що підтвердили, що не підтвердили, щоб ми могли для себе теж робити якісь висновки.
А більш радикальні методи якісь може вживати міністерство?
Безумовно, можемо звільняти керівників за результатами цих перевірок, але ж ми не хочемо, розумієте, у нас зараз суспільство настільки легко маніпулюється ним, ми не хочемо переходити в таку сферу, що десь появилася якась публікація, і міністерство без, без ніяких підстав або причин, або доказів якимось чином впливає на керівника. Все повинно бути в рамках закону, тому ми ці, безумовно, тому ми всі документи передаємо в правоохоронні органи, чи це Міністерство внутрішніх справ, залежно від підслідності, чи це Генеральна прокуратура, чи Національне антикорупційне бюро, яке зараз запрацювало.
Щоб повністю була дотримана якась процедура?
У нас велика надія на те, що воно зможе ефективно виконувати свої функції і буде, будуть результати від цього. Тому що, на жаль, ми подали в дві тисячі п'ятнадцятому році більше ста заяв в правоохоронні органи, і результатів немає жодної справи доведеної до суду. Тобто всі вони або на стадії розслідування, по іншим, по багатьом взагалі розслідування не почалося. Тому є велика надія на антикорупційне бюро, що воно буде виключенням з цього правила, і ті всі справи, які ми подаємо,
До якогось логічного кінця будуть доведені.
будуть, та, і ті люди, які дійсно вчинили злочин, будуть притягнуті до відповідальності. Ми в цьому сприяємо і неодноразово заявляли, що міністерство відкрите до будь-якої співпраці з правоохоронним органом. Всі, які потрібно докази, які ми можемо надати, ми готові їх надати, передати для того, щоб зробити це слідство об'єктивним, максимально повним, незалежним і логічно доведеним до кінця.
Ви вже згадали про один із механізмів, який винищує корупцію саме в державному управлінні, це передача об'єктів у приватні руки. На одному з останніх тижнів роботи Верховної Ради був прийнятий закон, який, по суті, дає старт процесу приватизації у цьому році.
Угу.
Наскільки це актуально для міністерства?
Це дуже актуально для міністерства, тому що, як, як я вже зазначила, ми готові передати всі підприємства на приватизацію, абсолютно. Але є е, певні законодавчі обмеження, наприклад, перелік тих підприємств, які не підлягають приватизації, які стратегічні та особливо важливі для економіки.
Так звані стратегічні.
Е, ось є постанова Кабінету міністрів, яка визначає перелік тих підприємств, які в дві тисячі п'ятнадцятому - дві тисячі шістнадцятому передаються на там, більше вісімдесяти підприємств, які за постановою готові до приватизації. Але, на жаль, частина з них, десь чотирнадцять, якщо не помиляюсь, знаходиться в цьому законі в переліку, які не підлягають приватизації, тому вони можуть бути приватизовані тільки після того, як будуть виключені з закону. В нас є зміни в Верховній Раді, чекають до прийняття цього закону, де виключити з переліку ряд підприємств, які можуть бути приватизовані. На жаль, він ще не прийнятий.
Я так розумію, що позиція міністерства якомога звузити, якомога більше звузити оце коло з е, саме підприємств, які не можуть бути приватизовані.
Так, безумовно, для того, щоб максимально велику кількість підприємств передати на приватизацію. Тому що, як я вже зазначала, частина з них в такому стані, що ну, їх вивести можуть тільки значні інвестиції, вкладання. Якщо там розкра... роками розкрадали, а то й десятиліттями розкрадали ці заводи, там у нас є такі випадки, коли завод стоїть, це один забор, і там стіни, нічого іншого немає. Чуть-чуть від, від, якщо відволіктися, в нас був такий один цікавий випадок по державному підприємству. Пройшов конкурс, людина виграла, потім через два дня написала заяву про звільнення. Коли він приїхав на цей завод і <laughs> подивився, що там робиться, що там, ну, тобто це не, не те місце, де можна там розслабитися і якусь таку легку бізнес-стратегію розвивати. Це ті підприємства, які дійсно треба вивести з великої кризи. І людина подумала, сказала, та ні, ну, да, давайте шукайте когось іншого, і написав заяву на звільнення.
Що це дуже важке завдання.
Це просто така коротенька ремарка до того, чи можна своїми силами вивести. Ну, це неможливо. Тому ви абсолютно правильно кажете, ми хочемо максимальну е, кількість передати на приватизацію, для цього виключити з закону про е, перелік тих, які не підлягають приватизації, максимальну кількість наших підприємств.
Пані Інно, а як ви ставитеся до критики, певно, що ви її постійно чуєте, що сьогодні не ті умови для приватизації, що ціна нібито не найкраща? От чи вигідно сьогодні Україні позбавлятися цих об'єктів?
Ви знаєте, на наше глибоке переконання, завжди буде не ті умови, не, не той час, ніколи немає таких сприятливих умов, що все дуже, дуже добре, дуже хороші заводи теж ніхто не продає там чи підприємства. Ситуація в аграрному секторі склалась таким чином, що Той пагубний вплив десятиліттями, який був на ці заводи, вирішити своїми силами неможливо, тому що в бюджеті фінансування для цього немає. Якихось інших механізмів залучення коштів інвесторів теж немає, тому що якщо ви хочете там спільну діяльність, якусь там приватне правове, державне правове партнерство, це настільки довгий процес через залучення багатої кількості органів, що він теж нереальний для виведення підприємства з кризи. Тому я не знаю, критика, звичайно, це добре, і завжди потрібно, потрібно оцінювати як, за, як плюси, так і мінуси. Ми, оцінивши ці всі плюси і мінуси, розуміємо, що іншого варіанту немає.
А по тим підприємствам, що все ж таки залишатимуться у державній власності, що чекає на них?
Угу. Ці підприємства, які маленька кількість залишиться, їх чекає теж приватизація, просто пізніше, тому що, можливо, там залишиться буквально декілька, які особливо там стратегічно важливі, але, знову ж таки, практика показує, що будь-яке підприємство потрібно передавати з державної в приватну власність. Можливо, там просто форма інша, якими залишати, значить, там кількість акцій в державі, або якісь механізми передбачати впливу держави, якщо є такі там стратегічні. Ну, всі наші підприємства, які в нас є, вони всі можуть бути приватизовані. Там немає якихось таких підприємств, які е, державна монополія, які неможливо приватизувати, або це буде великий збиток державі. Навпаки, це буде тільки позитивно.
Ну, найбільш такі згадувані у засобах масової інформації підприємства з галузі, якою ви опікуєтеся, це, звісно, Укрспирт, Артемсіль. От яка ситуація там, що відбувається з конкурсами, розкажіть.
Укрспирт ми проводили в дві тисячі п'ятнадцятому році, провели три рази конкурс. Перший конкурс не відбувся, потім він був перепризначений за дорученням уряду. Другий раз був проведений конкурс переможців, п'ять переможців були передані на номінаційний комітет, там вони теж не, не обрали єдиного. Третій раз провели конкурс. Знаєте, такі, як, як у народі кажуть, як щось пороблено. <laughs> Тобто це третій раз пройшов конкурс і знову ж таки не повезло Укрспирту, тому що в грудні прийняли зміни до сімсот сімдесят сьомої постанови Кабінету міністрів, яка регулює процедуру проведення конкурсів, і визначили дещо інший механізм. Тобто тепер конкурс на такі підприємства, як Укрспирт, Державна продовольча, продовольча зернова корпорація, будуть проводитися окремою комісією, яка створюється при номінаційному комітеті в Мінекономіки. Тому цей конкурс е, дійшов до логічного закінчення, коли потрібно було передавати в номінаційний комітет, але по цих змінах передбачається, що знову повторне проведення конкурсу, але вже новою комісією. Тому тепер буде нова комісія при Міністерстві економіки, при номінаційному комітеті проводити новий конкурс для... для...
МінАПК матиме вплив чи контроль якийсь на цей конкурс? Чи...
Ні, ми не будемо мати вплив. Єдине, що наші представники міністерства будуть входити до цієї комісії на, ну, разом з іншими представниками, з незалежними експертами, з залученням громадськості.
Тому ми будемо членами комісії, як і інші представники інших органів та незалежних експертів. Що стосується Артемсолі, це підприємство залишилося, проведення конкурсів залишилося в сфері Міністерства аграрної політики та продовольства України. І ми зараз оголосили про початок проведення цього конкурсу, тому що він в дві тисячі п'ятнадцятому році теж не, не відбувся, не закінчився вибранням переможця. І зараз якраз триває е, збір заявок, тобто всі претенденти, користуючись нагодою, можу закликати ті, хто, та, хто, хто бажають стати е, таку важку, з однієї сторони важку, важка праця, але з другої сторони така відповідальна, але з певними викликами, випробуваннями, що є цікаво для великих менеджерів.
Можуть скористатися можливістю і спробувати свої сили. Відповідально.
Тобто завжди цікава робота, яка несе в собі певні виклики. Це якраз той випадок, всі зацікавлені можуть долучитися. Конкурс, як я вам вже казала, буде проходити відкрито, будуть онлайн трансляції, всі бажаючі можуть побачити, взяти участь, запрошуємо.
Якщо от підсумовувати нашу розмову і говорити е, в цілому про е, роботу міністерства, про його досягнення, для вас не буде секретом, що Олексія Павленка е, досить схвально оцінюють як е, досить такого ефективного менеджера. Які, на вашу думку, от ключові досягнення міністерства за останній період?
Ви знаєте, абсолютно виправдано е, всі позитивні відгуки, які існують, тому що дійсно, от Олексій Михайлович Павленко, він дуже багато приділяє уваги саме таким концептуальним змінам речей в міністерстві в галузі А П К. Тобто ті, ви можете почути, ну, знаєте, ми можемо багато розказати про себе хорошого, але ви можете почути інших гравців ринку, всіх інколи там кажуть так в народі, не було б щастя, та біда помогла, так? Так, так і вийшло тут. Як тільки е, почалися ці, Олексій Михайлович подав відставку, зразу всі побачили ті реформи, які робить міністерство. Тобто якось не залишались такими незаміченими, але потім зразу всі асоціації виступали, і представники європейських, що наскільки багато зробило міністерство. Це і в частині дерегуляції.
Навіть політична конкуренція не завадила усім е, парламентським силам е, говорити про досягнення міністерства.
Безумовно. Тому це якраз той приклад, коли нам, в принципі, навіть немає необхідності такої особливо розказувати про ті позитивні досягнення. Це роблять за нас люди, для яких ми це, це робимо. І наші товаровиробники, Україна дуже великий зробила прорив в експорті цього року. Експортні досягнення там рекордні, не дивлячись на те, що Росія закрила свої ринки, в принципі, ми мали би зменшити їх, тому що дуже велика, ну, частина ринку саме в сільськогосподарському була пов'язана з Росією. Не дивлячись на це, ми навпаки їх диверсифікували і вдалося їх наростити, ці ринки, відкрити в європейські країни. По дерегуляції теж всі це замічають і кажуть, що наскільки легше стало отримувати всі дозволи і спростилося ведення бізнесу в цілому. У нас ще є багато роботи, тобто у нас є ще великі плани на цей рік, але вже за результатами зрозуміло, наскільки це очевидно. Те ж саме стосується корупції. У нас є там гаряча лінія така в міністерстві, кожен може позвонити, зразу сказати, якщо є якісь скарги по корупції, то щодо державних підприємств, чи щодо працівників, які, ви знаєте, їх дуже мало приходить насправді. Якщо приходять якісь скарги, це вони більше стосуються таких операційних якихось питань. Тобто в цій частині теж є великі, великі досягнення. Тому дійсно багато, я можу про це <laughs> багато говорити. Якщо так коротко і глобально, то в цих там ключових сферах великі досягнення, які дали можливість Україні розвинутися. І аграрний сектор один з ключових, це не надумано, це абсолютно з об'єктивними підтвердженими статистичними цифрами показники.
Один із локомотивів української економіки.
Так.
Відомо, що сьогодні від уряду, це вже останнє запитання, хочуть домогтися чи не щомісячного звітування по результатах. От скажіть, от що буде в пріоритетах міністерства і що конкретно можна буде побачити через один місяць, через два, через три?
У нас є чіткий план на кожен місяць, на півроку, на рік. Тобто, так, це в нас завжди така, таке планування.
Тобто ви вже давно користуєтеся такими собі щомісячними планами?
У нас є стратегія, про яку я говорила, розроблена. У нас є план діяльності уряду, який теж помісячно розписано, що треба зробити. Тому, в принципі, ми можемо звітуватися абсолютно, навіть будемо і раді такому, якщо кожного місяця звітуватися, це абсолютно не проблема. Єдине, що якщо є можливість така з Верховною Радою більш тісно співпрацювати, щоб всі наші закони більш швидко проходили і отримували таке більш оперативний розгляд, це, це би нам просто допомогло більш швидко досягнути тих результатів, тому що є ряд, ряд законопроєктів, які чекають свого розгляду, які для нас дуже важливі, таких законодавчих ініціатив.
Тоді би результати були швид-, більш швидкими.
Та ж сама дерегуляція, ми зараз активно нею теж займаємось. Тому будемо максимально.
Добре почути, що вас не зупиняють усі ці труднощі. Бажаємо вам успіху.
Дякую.
Глядачам нагадую, що гостею нашої студії була заступник міністра аграрної політики та продовольства України, керівник апарату Інна Гребенюк. Дякую вам за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.